Вітаю, Накама, і з вами Мака, та сьогодні в нас дещо особливе, а саме колаборація Marvel та Secret Lair. Шість лімітованих карток для Magic the Gathering у стилістиці Дедпула. Зануримось, всередині в нас ось така от листівочка. Та а вже ж найголовніше – картки. Та почнемо із Дедпула. Це легендарна істота. Та, на жаль, я недостатньо шарю в Magic the Gathering, щоб пояснити, що воно робить. Тож давайте просто подивимось. Дедпул верхи на єдинорозі переслідує Кейбла. Все це на нашій другій картці Deadly Rollick. Третя картка Saw in Half, і назва говорить сама за себе. Наступна картка — це Blasphemous Act, та арт просто супер. Передостання картка — це Vandal Blast та Дедпул у своєму стилі. Та наостанок в нас Harmless Offering, Гвенпул та Джефа Кула. Я обожнюю грати за нього в Marvel Rivals, тож дуже радий побачити цю картку. І вона єдина з них, яка є фойловою. Ось так виглядає весь сет. І з радістю почитаю ваші думки в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. Па-па!